Тож у нас у гостях організатори всеукраїнського проекту у Дніпропетровську домашнє свято Сергій Яцюк та Юлія Лисак. Доброго ранку вам з 200... Тисяч фотографій, навіть слухайте, мені завжди цікаво. От до нас приходять люди, які е, при, приносять із собою якісь ідеї, нові проекти, звідки вони беруться? Давайте безпосередньо про ваш проект. Як взялася ідея, зробити е, саме у нас у Дніпропетровську створити карту з 200 тисяч фотографій, сімейних фотографій мешканців це Дніпропетровська, це тільки всієї чи всієї України? Всі України да. як з'явилася ідея, чому вона виникла? Изначально на, вот на фоне той ситуации, которая есть в стране, мы решили создать что-то хорошее, что-то теплое, что-то позитивное. Вот так, собственно, и произошел этот проект. Изначально было желание просто создать звонок, предложить людям, чтобы они позвонили своим родственникам. Но это переросло по переговорам, по общению между организаторами нашего проекта в нечто большее. Так мы и пришли к этому проекту. Як давно все сталося і на який термін розраховане все це дійство? Якщо не ошибаюсь, два місяці. да? Два місяці mm -hmm. прошло після того, як стартував этот проект. І рассчитывали мы, конечно, на месяца три вот. сам создать этот проект, а потом ну, 200 тысяч фотографий к определенному сроку, к середине февраля. Mm -hmm. Но это переросло в нечто большее, и мы планируем это продлить уже на год. Ну или дальше. А чому саме 200 тысяч? Для нас любая цель это вот что-то конкретно. Вот мы решили себе поставить. Мы не ограничимся этой цифрой. Мы поставили себе двести тысяч, чтобы была конкретная, це Ну, да, мінімальна, конечно. А яка кінцева мета цього проекту? Сдать калаш найбільший калаш. калаш в Україні з двохсот мінімум двохсот тисяч фотографій і це в городі А, яку ну я так розумію, що а, ну двісті тисяч це а, нічого собі повинен Ми бути чи да якого розміру, де можна буде побачити, і взагалі як зараз проходить сам процес зібрання? Скільки на даний момент уже надійшло uh -huh. фотографії? Uh -huh. uh -huh. Как мы планируем размещать это? То есть это будет либо какая-то стена, uh -huh. а, ну, да, будет выставка однозначно этих фотографий, то есть все смогут его увидеть. А, планируем это разместить в Днепропетровске. Ну и хотелось бы а, какие-то сделать бигборды, да, uh -huh. по всей Украине, то есть чтобы люди, которые присылают Западної України, з Донецька з всіх регіонів, щоб вони могли посмотрети, порадуватися і в своєму місті теж потрібно ж зробити ще такий формат, щоб мабуть кожна фотографія вимальовувалася на фоні, да? щоб її можна було розледіти, чи в принципі важливий той факт, що там їх величезна кількість, і вони загалом складають контур України, да, і всю всю мапу, чи все таки? Не будете дуже звертати увагу, щоб було помітно кожну фотографію. А, ну, Хотілося б, щоб кожен зумів розглядати, знайти себе на цій карті. Тобто плануємо, да, щоб всі бачили себе, знайшли, mm -hmm. виділити, mm -hmm. Но розмістити це на карті. Так. А фотографії надходять із кожного регіону України. Який регіон найактивніший у цій справі? Ну, О, наверное, да. мы, конечно, не отслеживаем, откуда приходят эти фотографии, нам не присылают. Нам фотографии традиции присылают, традиции каждой из семей. Но они не подписывают, какой регион, mm -hmm. какой город. Да. Ну абична об, ані обычно, а в основному у нас люди, організатори проекта, это Харківська область, Припетровська Сум, Сумська область. Mm -hmm. yeah. Яким чином ось, наприклад, нашим глядачам, які зараз дивляться нашу програму і теж хочуть взяти участь у вашому проекті, яким чином їм надсилати фотографії до вас і куди? Поштою, електронною Чи поштою. Якісь Это да. семейный праздник. Да, у нас есть э, сайт, он мы в соцсетях, и они нам присылают на эти адреса. Ну, у нас есть созданные группы в Фейсбуке, ВКонтакте. У нас есть сайт, на который мы mm -hmm. принимаем фотографии. А, ну, и есть критерии по фотографиям. Реки. То есть хотелось бы видеть семейные. Mm -hmm. а, именно семейные, потому что были присылают нам фотографии просто селфи, там друзья, селфи, да, селфи, селфи в основном. ну, много, конечно. Но э, те, кто поняли проект для чего, то, конечно, присылают семейные. Это дети, родители. Чи були а, на даний момент якісь фотографії, які вас, можливо, вразили, які сподобалися вам найбільше? А, що там було на них і, можливо, декілька слів теж? Так, mm, да, були дуже багато красивих, насправді, дуже приємних, теплих фотографій було прислано. Чем, чем а, зацепили? В Какой-то семейной, какой-то энергетика, теплотой. Действительно, вот семья, дети, собака, кошки. там или Ну, очень красиво. Домашний, на самом деле. Домашнее тепло. Домашний, Такі, вот да. были очень теплые фотографии, это новогодние, это угу. фотосессия. Просто очень красиво. Это ну, Хотелось бы таких фотографий видеть больше. Побольше. Побиль, да. А э, чудовлажает, если вы врач-тиреш до цифры 200 тысяч, скидка набрали на, на данный момент? Ну на сьогоднішній день около двох з половиною тисяч. Тобто, ще треба шановні наші э, глядачі. Для того щоб створити величезну величезну карту України з фотографіями ваших сімей, які э, цей проект і ваші фотографії зможе побачити вся Україна. Швиденько знаходимо э, в інтернеті. Э, так, як це правильно? Домашнє свято? да? Це е, проведи свято у родинному колі, це мається на увазі ваш девіз, да? про який ми говорили домашнє свято такий проект. І надсилаємо ваші фотографії на електронну адресу і працюємо на благо України. Ми говорили про те, які міста беруть участь у цій акції, чи е, надходять до вас фотографії е, з Донбасу та Криму. А, ну, мы не отслеживаем, на самом деле, не подписываем. Невозможно, вот, да, да. да, отследить. Это, их очень много, и вот а, и люди не подписываются, они присылают нам и и все. И мы их составляем вот такой вот хороший теплый коллаж. Изначально так. По подписывали некоторые, mm -hmm. начали, но ну, потом в основном, конечно, так присылают. Не хотелось бы, да, знать, какие регионы участвуют, можно это тоже разместить у нас mm -hmm. в группах, mm -hmm. да, да. Такий проект є вперше в Україні. Ми про нього чуємо. Скажіть, будь ласка, якщо все таки вдасться дійсно досягнути мети, зібрати необхідну кількість фотографій. А чи можна буде, наприклад, запросити там представників книги рекордів України для того, щоб зафіксувати цей рекорд, що є ось така то кількість небайдужих людей, які долучилися до цього проекту? Є таке в планах. У вас Конечно, У нас вообще це -то теж в, в, в першу очередь, ну тоже табсуждалась. Ми очень хотіли пригласити а Представители книги рекордов Гинеса Украины mm. и чтобы они это зафиксировали и mm. узнали. Ну, не узнали о нас, это в первую не в первую очередь было, но а, чтобы это было зафиксировано. Оговаривали, Оговаривали. на это, да, но это не в первую, конечно, очередь. Это как уже. Подумали і решили, що можна було би і було б интересно. Скажіть, будь ласка, чи долучилися ви зі своїми сім'ями і ваші друзі та знайомі одразу в першу чергу до цього проекту? Да, конечно. <клес> ну, в першу чергу, ми должны, щоб показати приклад, ми должны самі вложити свої усилі, показати mm. свої фотографії. Дякуємо вам за цікаву розмову. Друзі, ще раз нагадаємо, що стартував проєкт під назвою Домашнє свято. Будь ласка, знаходьте ще раз в інтернеті. Обов'язково знайдіть ваші теплі сімейні фотографії. Обов'язково надсилайте а, електронну адресу і зовсім скоро а, ви побачите величезну карту України за планами, яка планується зробити і скласти із 200 тисяч фотографій наших українських сімей. А, дякую ще раз. На останок від вас, побажання нашим глядачам. Создавайте теплые отношения со своей семьей, не забывайте про своих родителей и а, любите их. Юлия. Ну, всем хорошего настроения. Прекрасного сегодняшнего дня. Хотелось бы, да, чтобы люди больше обращали внимание на своих родных и близких и уделяли им достаточно вот. Того внімання, да вони дійсно заслужують, дякуємо вам дуже і очікуємо результати проекту вже зовсім скоро. Ми теж долучимося обов'язково. Так? Обов так і ще раз представимо друзі. У нас у гостях були організатори всеукраїнського проекту у Дніпропетровську, домашнє свято Сергій Яцюк та Юлія Лисак. Дуже вдячні вам.